Добрий день, шановні брати і сестри. Сьогодні ми пригнали 32-гу автівку для Збройних сил України. От, з нашим капеланом Віктором. От приїхали в Нью-Йорк. Це таке гарне місце, але воно не в Сполучених Штатах Америки, воно в Україні. Ну, слава Богу, це автівка Land Rover для Нью-Йорка, для ЗСУ. Слава Ісусу Христу!
Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай. Обійми мене, обійми мене, обійми.